І знов я наготувала цього разу на Великдень. Вже ж тут в мене пасочки на збитих білках з молочною глазурю. Та крашену частинку я пороздавала ще є трохи сирних, крашенки, потемнішили трохи в холодильнику. Далі червоне вино узвар, ще зробила окрошку це на обід, це не відразу на розговіння. Далі сирочки. Гарантік з заливками з маслинами, брі, і слугунчик також гарантік скопчений. Нарізка м'ясна, це те, що мама з Харкова передала, виклала. Тут я наварила холодець, так жир зверху не прибрала, вже була затуркана три судочки. Тут в мене грудинка, рецепт вам давала. Тут рулет з рульки, він дуже смачний. Він не, не такий, можливо, гарний, красивий, але він дуже-дуже смачний. Також м'ясо сухофруктами, як обіцяла, і домашня ковбаска зробила. Салатик зовсім зовсім легкий, як і казала, лише листя салата, огірки, помідорки, сірі, липка валі, лимонний сік. Бо і так їжа достатньо важка. Так, ми не за один день само собою це з'їмо, але ось таке розгавєння. У нас буде рецептів цього меню не буде цього разу, бо все, що є на столі, вже є на моїй сторінці. Мирного вам, великодня, смачної паски, божої ласки, захисту з небес, Христос, Воскрес!